Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, вітаю усіх на наших щотижневих роздумах про святого Йосифа. І сьогодні пропоную задуматися нам на святого Йосифа, але вже не на його чесноти, але на функції, які він виконує. Адже коли говоримо про святих, то десь мимоволі зазвичай говоримо про них у минулому часі. Про те, що вони щось робили, якимось чином служили, якимось чином свідчили. Але, на жаль, мало говоримо про них у теперішньому часі. Адже вони відійшли із життя земного, проте вони і надалі живуть у вічності. Адже наш Бог є Богом не мертвих, але Богом живих. І всі ті святі, яких ми знаємо, до яких молимося, насправді і надалі продовжують своє життя у ньому. Так само, як і святий Йосиф, який, хоча і відійшов із тогочасного життя у вічності, молиться і заступається за нас. Більше того, у церкві святий Йосиф має свою, можна сказати, функцію, свою, в певному сенсі навіть роботу, яку він виконує і навіть тепер. А саме про покровительство церкві і покровительство над нами усіма, як над дітьми церкви. Святого Йосифа було проголошено покровителем церкви папою Пієм IX у 1870 році. І причиною для цього була вже існуюча набожність і віра усіх християн у те, що святий Йосиф у особливіший спосіб піклується усією Вселенською церквою. І насправді це є дуже логічно, адже, як каже сам папа Пій IX, святий Йосиф тут на землі виконував фактично функцію покровительства тою першою церквою, якою була Свята Родина. І своїм переходом до вічності святий Йосиф є тим, хто піклується, опікується і дбає про Вселенську церкву. І про кожного із нас зокрема, адже, як слушно зазначає папа Пій IX, Ісус є первородним із усіх християн. І оскільки святий Йосиф є опікуном Ісуса, відповідно, він теж і є опікуном усіх нас. Це є чудовою нагодою, дорогі у Христі, для нас роздумати про те, якого могутнього покровителя ми маємо на небі.
Каже святий Хосе Марія Ескріва, що святий Йосиф є батьком, опікуном і захисником усіх тих, хто вдається із довірою, із молитвою під його охорону і під його захист. Нехай ці роздуми, дорогі у Христі, стануть для нас поштовхом і спонукою до того, щоб ми з вами молилися і зверталися у всіх наших труднощах, у викликах, у тих складнощах нашого життя, із якими ми зустрічаємося, до святого Йосифа. Не тільки протягом цього року, але щоразу, на щодень, у нашому щоденному житті. Нехай цей святий стане для нас близьким. Нехай свідомість про те, що у мене на небі є насправді близький повірник, близький друг, батько, святий Йосиф супроводжує нас. Нехай вона побуджує нас до молитви і до того, щоб ми віддавали себе, свої сім'ї і родини під опіку святого Йосифа. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога за нас.